У Жмеринській громаді попрощалися з багатодітною матір'ю, яка померла від отруєння грибами. Про це Суспільному повідомив директор місцевого ліцею Сергій Шмаль. За життя трьох її дітей нині борються лікарі в столичному Охматдиті, розповів заступник директора обласного центру з контролю та профілактики інфекційних хвороб Олександр Загоруйко.
Людей на стаціонарі, а до жовтня грибами отруїлися п'ятдесят п'ять людей.
Батько каже, що жінка збирала гриби, принесла гриби додому, приготувала і, і вони поїли з дітьми. Їм від шести до восьми років. Дві дитини знаходяться в важкому стабільному стані, одна в важкому критичному.
Того вечора хтось із родини сфотографував пакети з грибами, розповідає Загоруйко. На світлині і їстівні, і отруйні.
Це мухомор. От, з коричневою шапкою. Оце, ну, то, що ми визначили, це бліда поганка, вона з зеленою шапкою. Це їстівний гриб, жовтий – це моховики.
Загалом з початку року грибами на Вінниччині отруїлися сорок людей, каже Загоруйко, з них десятеро діти.
Відсотків сімдесят-сімдесят п'ять за останні два місяці зареєстровано цих випадків. Найбільше випадків реєструється в Могилів-Подільському районі, це двадцять дев'ять із сорока. От, другий по кількості це Жмеринський район, там вісім випадків, два летальні випадки, дві жінки з Жмеринського району.
Перші симптоми отруєння грибами – шлунково-кишкові розлади, каже Олександр Загоруйко. Якщо після вживання дикорослих грибів у вас нудота, блювання, пронос, головний біль, необхідно одразу звернутись до лікарів, не займатися самолікуванням і не втрачати час.
У стані середньої